Всім привіт! Сьогодні я знімаю свій другий влог без V K. Влог. Сьогодні субота, і я сьогодні работаю. Работаю. І работаю. І от так от. І сьогодні я вже викладаю свій влог, той, що я знімав вчора. Там небагато вийшло, але все-таки я знімав його. І е, я тепер знімаю кожен день, типа, як я проводжу свій час без V K. Сьогодні другий день, і я думав, мені буде якось складно без V K, тому що я тупо цілий час сиджу в контактах вообще. А тут так нормально, я собі оп, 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 оп. І все. Я буду викладати, наприклад, я зняв вчора цілий день і викладаю на другий день. То, що я сьогодні знімлю, я викладу завтра. Так, типа, через день буду викладати відоси, тому що я не встигаю вночі викладати відоси, це бред. Сьогодні я не знаю, які плани. У нас, походу, сьогодні навіть таких планів нема. Ще й погода до ср... І я не знаю, що ми будемо робити, але думаю, ми кудись підемо, ми щось будемо все-таки робити. І я то зазнімлю полюбе, тому що я сказав, пацани, я буду знімати кожен день відео. Ну, вони сказали, Юра, ти дебіл, але я буду знімати відео. Ну от і все, я тут типа вам зробив вступ, а далі все буде по ходу діла. Діла, діла, а діла, текіла. Коротше, все. Я, коротше, рендерю відос. Вже. І жру.
Погода офігенна. Супер. А, і до речі, я хочу, не знаю, може в наступних влогах, е, щоб ви написали в коментарі, якщо хтось напише. Хтось хоч напишіть, напишіть хтось, хоч, хтось хоч щось, напишіть. Е, щоб ви написали, що я маю зробити в наступному влозі. Ну я не знаю, там ви собі самі придумайте і напишіть під отим, що я знімаю влогом. М. М. Напишіть, типа, Юра, зроби там то-то, то-то, і я попробую то зробити. Але якщо вже хтось напише, то напишіть щось нормальне, там не... Ну, коротше, нормальне щось напишіть, і я попробую то зробити. А якщо я не зроблю, то... О, я придумав. Коротше, дивіться, якщо я то не зроблю, то знімають відос мої друзі, як мені дають шпіца. Шпіцаків там. Наприклад, один незроблений... Е- одну незроблену дію, е- най буде п'ять шпіцаків. Ну, коротше, отак от. От пишіть, я перегляну і... І все, і буду робити, Вася. Євро закінчилось і Португалія сделала. Да, детка. Привіт всім. Пішов вже третій день. Сьогодні я буду знімати. Е, то, що я відзняв вчора, там взагалі нічого не було. Але закидую цей влог зараз, тому що я хочу, щоб ви щось написали в коменти, що, що я маю зробити в наступному влозі. Я вам обіцяю, що наступний влог буде крутим, тому що якщо... Але то все залежить від вас, тому що якщо ви напишете, то все буде круто. Ну от і все, коротше, до наступного влогу. Влога. Влог. Коротше, до наступного відоса. Пишіть в коментах. Я, як тільки ви напишете щось в коментах, що мені зробити, я зразу тут же знімаю. Зразу. Все. Я думаю, ви мене зрозуміли, діти мої.